Всім привіт, народ! В цьому відео хочу вам показати свої останні купівлі на OLX. Нещодавно я придбав три телефони на OLX і деякі з них по OLX доставці через Нову пошту. Це в нас Redmi Note 12 Pro, Redmi Note 12 Pro 5G і Redmi Note 13. Ось такі телефони. Зараз я хочу вам їх показати, про них розказати, де, за скільки і як я їх купив і за скільки буду продавати. Тому, народ, відео буде дуже цікавим. Обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тицяйте у дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також, народ, в наявності оригінальні швидкі зарядки Xiaomi на 33 Вт. Блочок плюс кабельок 550 гривень. Кому потрібен тільки блочок, то 350 гривень. Повністю рідна оригінальна зарядка з коробки від телефону, не підробка, не з Аліекспресу, з турбозарядкою з анімацією. На 67 Вт вже всі зарядки порозбирали. От поки що їх немає, є тільки на 33. Але я думаю, скоро з'являться і також і на 67 Вт. Тому, якщо комусь потрібна гарна оригінальна зарядка, то можете звернутися і придбати. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. Перший телефон, який я придбав, це в нас Redmi Note 13 на 8256 з NFC. Чим він цікавий? Ну, перше, тим, в кого я його купив. Купив його, народ, у перекупа. У реального перекупа. От, взяв його. Це доволі цікаво, що іноді і у перекупів можна взяти якийсь телефон, який потім можна буде перепродати і заробити грошенят. Що по його характеристикам? Тут у нас процесор Qualcomm Snapdragon 685, основна камера 108 мегапікселів, фронталочка на 16. Батарейка в нас тут на 5000 мАч, швидку зарядку підтримує до 33 Вт. Екранчик в нас тут 6,67 дюймів, Full HD, 120 Гц AMOLED. Стандартний екран для Xiaomi. По прошивці давайте подивимося. Він вже працює в нас на останній прошивці, а саме HyperOS другої версії і 15 Android. Як ви бачите, 256. Так, детальна інформація, відкриваємо. І тут все в нас написано. Давайте подивимося по портах, по стану, що тут взагалі з ним. В принципі, стан доволі непоганий. Так, є якісь сліди використання, трошечки потертості легкі, прям дуже. Але в цілому десь на 9 з 10, на екрані захисне скло, от, не погнутий, нічого, в принципі, доволі непоганий стан.
По портах тут у нас динамік, мікрофончик, USB Type-C, лоток на дві сім-карти або одна сім-карта плюс SD-карта. Далі в нас тут пусто. Тут у нас міні-джек є, другий динамік, у нас тут є стереозвук, інфрачервоний датчик і ще один мікрофончик. З цієї сторони кнопка включення і кнопка гучності. Сканер відбитка пальця тут прямо під екраном. Екранчик тут кайфовий, рамки тонесенькі, не такі, як в Redmi Note 14, який ось нещодавно вийшов, і яким я був не дуже задоволений, саме його екраном, там він більш тусклий і великі рамки. Відео можете подивитися на каналі. Ось такий телефон. Ну і за скільки ж я його купив? Купив по дуже гарній ціні, а саме за 4500 гривень. Там ще цікава історія вийшла. Людина його продавала з області, не з міста, з якого я, а з області. Але я йому подзвонив, сказав, що ось я з такого-то міста хочу придбати. І вже якраз купив там OLX з доставкою. Але він сказав, що в принципі в нього є знайомий ось з мого міста, і він може цей телефончик передати. І я його заберу без пересилок, без доплати. От за пересилку, бо за пересилку там ще плюс 200 гривень було б мінімум. І того я його купив рівно за 4500 гривень. По комплекту тут тільки сам телефон, ну це єдиний мінус. В принципі, в комплект додам ще чехол і зарядку. Продавати його буду, вже виставив на OLX за 5800 гривень. Якщо комусь він цікавий, можете, в принципі, звернутися і забрати. Другий телефон, який я придбав, це в нас Redmi Note 12 Pro 4G на 8 256. Відкладемо поки цей. Ось бачите, 8 на 256. Давайте подивимося, що по комплекту. Відкриваємо. І так, сам телефончик. Ось в такому він гарному стані. Можна сказати, стан ідеальний, просто отличний стан. Нюансів ніяких немає, не пошкребаний, без вигорань екран, все супер, поки відкладаємо. Далі в нас тут чек. Він колись куплявся, ну як колись, за 9500, по чеку можна навіть подивитись, коли куплявся. 02.01.2024. І так, далі в нас тут папірець. Давайте подивимося. Тут у нас документики, чохол є. Ще, кстати, рідний, його взагалі не використовували, просто він тут лежав, скрепочка. І зарядка на 33 Вт. Цікаво, взагалі тут рідна зарядка йде на 67 Вт, але він поклав рідну зарядку, якби оригінальну, але на 33 Вт. Думаю, в нього просто був ще один телефон Xiaomi, от, в якому була зарядка на 33 Вт, і він вирішив покласти її, а не на 67 Вт. Але він, якби це і зазначав в оголошенні, що зарядка йде на 33 Вт, тому все чесно, ніяких взагалі питань до нього в мене немає. Також ще він клав доп. Чохли, ось такі дві штучки, бачите. В принципі, комплект багатий, комплект дуже гарний, повноцінний, є зарядка, всі документи, навіть чек є. Ну, взагалі супер, особливо за ту ціну, за яку я Купив. По його характеристикам, цей телефон у нас працює на базі процесора Qualcomm Snapdragon 732G. Доволі непоганий процесор, можна і в ігрушки пограти, і система на ньому більш-менш адекватно працює. По камерах. Основний модуль 108 мегапікселів і фронталочка на 16. Точно такі камери, як і в Redmi Note 13. Коли є гарне освітлення, можна зробити дійсно непогану фотографію. По батарейці 5000 і швидку зарядку підтримує до 67 Вт. Тримає батарейку гарно, день активного використання і заряджається також дуже швидко зі швидкою зарядкою. По екранчику точно такий же, як і в Redmi Note 13. AMOLED Full HD 6,67 дюймів 120 Гц. Давайте подивимося по прошивці. У нас тут HyperOS 1 і 13 Android. Він також буде далі оновлюватися. Можемо подивитися, він у нас на 256 ГБ і 8 оперативної, плюс розширення на 4 ГБ. Ось так. Давайте подивимося по портах. У нас тут динамік, мікрофончик, USB Type-C, лоток під сім-карти. Він підтримує або дві сім-карти, або одна сім-карта і SD-карта, тобі ж комбінований. З цієї сторони пусто, з цієї міні-джек, динамік другий, тобі ж тут у нас стереозвук. Це супер. Ще один мікрофончик і інфрачервоний датчик. З цієї сторони кнопка включення, у ній же сканер відбитка пальця і кнопка регулювання гучності. Стан в нього, в принципі, суперовий, як ви бачите, комплект також дуже гарний. Ну і за скільки ж я його купив і за скільки буду його продавати, народ? Купив його по дуже гарній ціні, а саме за 3500 гривень. Плюс там ще за пересилочку 200 гривень, і того він мені обійшовся в 3700 гривень. От, продавати буду його плюс-мінус до 6000 гривень. Кого він зацікавив, можете написати мені і його придбати. І останній телефон, який я придбав, це в нас Redmi Note 12 Pro 5G на 6128. Давайте подивимося, що тут у нас в комплекті, що мені поклав продавець. Відкриваємо цю коробочку і бачимо одразу якась бумажка. Це не просто бумажка, це в нас чек. Можемо подивитися, скільки він куплявся. Бачите, куплявся за 10 500 гривень. Коли куплявся, дата 12.04, він ще навіть на гарантії. Ось, бо зараз тільки другий місяць, тобі ж 2 місяці гарантії ще на нього є. Так що, ну, все прикольно, все добре. Сам телефончик. Ось в такому він стані, ось в такому кольорі. Стан досить непоганий. В принципі, можна сказати, ідеальний. На екрані захисна плівка, але я знімлю, бо бачите, вона вже така пузирями пішла трошки.
Далі в нас тут що є взагалі? Давайте подивимося. Документик. Щось він тут писав. Незрозумілі якісь цифри. Може, від карточки. Якась, бачите. УАЗ 34 2011. Коротше, УАЗик якийсь. Тут у нас документики, нічого стандартного, в принципі, скрепки немає, чехла, на жаль, немає. І немає, бачите, зарядки. На жаль, зарядки ніякої він мені не поклав, але він про це і казав. В принципі, комплект нормальний, від себе ще зарядку сюди докину і все, бо, на жаль, чехла в мене на нього немає. По його характеристикам, цей телефон у нас працює на базі процесора MediaTek Dimensity 1080. Це доволі непоганий процесор, він набагато більш потужний, аніж Qualcomm Snapdragon 732G, який стоїть у нас в Redmi Note 12 Pro 4G. Реально гарний процесор, гарний телефон, він на рівень вищий, аніж звичайна 4G версія. Також у нас тут камера на 50 мегапікселів. Да, по мегапікселям здається, що вона має бути гірша, аніж 108 тут, але насправді вона краще. Реально тут камера набагато краще. Фронталочка точно така ж сама, на 16 мегапікселів. От, але основна камера реально буде краще. Батарейка точно така, 5000 мАч, швидка зарядка до 67 Вт. Тримає день активного використання, заряджається швидко, взагалі ніяких питань, ніяких проблем. Екранчик той же самий, 6,67 дюймів, Full HD, AMOLED 120 Гц. З цим, в принципі, тут нічого нового немає. По портах давайте подивимося. Динамік, USB Type-C, мікрофончик, лоток під дві сім-карти. SD-карту поставити не можна, на жаль. Тут пусто, тут у нас є зато міні-джек, другий динамік, у нас тут є стереозвук, також це супер. Мікрофончик і інфрачервоний датчик. Тут в нас кнопка включення, у ній же сканер відбитка пальця і кнопка гучності. Ось так. Стан в нього суперовий, в принципі, можна сказати, ідеальний майже. Давайте подивимося по екранчику, як бачите, вигорань немає, нічого немає, все суперово. Про телефон відкриваємо. 12 Pro 5G, 128, працює на HyperOS першої версії, 14 Android. Також буде оновлюватися там до другої HyperOS, як мінімум, і 15 Android. Давайте детальну інформацію продивимося. 6 плюс 2. В принципі, працює досить так швидко. Реально, цей телефон мені дуже подобається, набагато більше, аніж цей. От, бо цей телефон — це просто перевипуск Redmi Note 10 Pro. А ось цей телефон вже реально можна назвати як Redmi Note 12 Pro. Ось, бо він реально виглядає по-іншому. Гарні характеристики, гарний процесор.
Він мені реально подобається. По ціні давайте скажу вам, за скільки купив, за скільки буду продавати. Купив його на OLX по OLX доставці за 4300 плюс доставка, плюс зарядка. Коротше, обійдеться він мені в 4600. І продавати буду його, вже виставив на OLX за 5800 гривень. Тому, якщо когось він зацікавив, бо телефон реально доволі непоганий, бачите, стан гарний, все супер, комплект є, то можете написати і його забрати. Ось такі, народ, в мене купівлі за останній час. Я ними задоволений, бо купив по дуже гарній ціні і в досить гарному стані. Ці взагалі з комплектом. Ось цей, в принципі, хоч і без комплекта, але в гарному стані і гарна ціна. Далі їх буду продавати. Якщо когось якийсь з цих телефонів зацікавив, можна написати і його забрати. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, домовимося ціні, куплю швидко і без проблем. І, можливо, він також потрапить у мене до відео, і ви його тут зможете побачити. Також, народ, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання є в шапці профілю цього YouTube каналу. Там ми спілкуємося, там цікаво, там багато що виходить, що не потрапляє сюди. Також ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, кому який телефон сподобався, що ви думаєте за ціну. От, буде цікаво почитати. А на цьому все. Всім пока!